Розстріл в Черкасах. Міліція розшукує зловмисників, які розстріляли в одному зі спальних районів міста чоловіка. Напередодні пізно ввечері жителі району Митниця повідомили про постріли, які чули на вулиці. Міліціонери, що приїхали на виклик, виявили тіло вбитого чоловіка. Біля нього був пістолет, гільзи від нього, а також від автомата Калашникова. За попередніми даними, зловмисники були на машині. Вони стріляли з автомата. Жертва, імовірно, відстрілювалася з пістолета. Нині правоохоронці розшукують свідків убивства. Вони вже встановили особу загиблого. Це тридцятиоднорічний черкащанин, офіційно безробітний. Жодну з версій розстрілу в міліції не оголошують. За неофіційною інформацією, може йтися про кримінальні розправи.
Було виявлено з місця події пістолет П С М, гільзи до пістолета П С М, також гільзи до автомата Калашникова. Наразі працюють оперативні служби.
Ми почули хлопок, ну, ну, що якийсь удар. Ну, ми думали, що щось вдома, бо нас то так сказала, що щось відбулося, когось стріляли в нас біля магазину.